Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні на огляді буде ще одна новинка від бренду Nike, якраз на осінньо-зимовий сезон, яка, я впевнений, точно буде користуватися великою популярністю. Значить, перед вами моделька Nike Air Max DN ROAM. По факту, Nike просто продовжують апгрейдити свої модельки спеціально на осінньо-зимовий сезон, і для нас з вами це величезний плюс, тому що якщо дивитися на асортимент будь-якого спортивного бренду, то зазвичай більшість цього асортименту він підходить якраз на якусь суху теплу погоду, тобто варіацій, не знаю, кросівок з сіткою їх просто безліч. А от що стосується якихось більш технологічних моделей, то їх насправді не так багато. Загалом за останні декілька років я помітив таку тенденцію, що бренди беруть якусь свою популярну демісезонну модель, здебільшого це якісь сіточні варіанти, і роблять версію з щільніших матеріалів, додають туди якісь технології, відповідно, та пара стає підходящою вже на прохолодний, ну і відповідно мокрий сезон. Це все ще не масова історія, але я впевнений, що бренди все частіше будуть звертати увагу на цей сегмент взуття. Тепер щодо Nike. Значить, минулого року Nike представили модельку Zoom Vomero ROAM, теж спеціально на осінньо-зимовий сезон. І, до речі, я приблизно в цей самий час робив огляд тієї модельки, ви його можете переглянути на цьому YouTube каналі. Вона стала таким певним відкриттям, я впевнений, що в когось з вас по-любому ці кросівки є. І загалом скажу, що цього року вони не менш популярні, їх дуже часто в нас замовляють. Ну, по-перше, і кольорів стало більше, ну і ціна порівняно з минулим роком, коли вони тільки вийшли, теж просіла. До речі, буквально декілька тижнів назад ми збирали реальні відгуки людей, наших клієнтів, хто цю пару купив, поносив. Ви їх можете знайти у нашому телеграм-каналі лішоп, посилання буде під цим відео. Заходьте, ознайомлюйтесь або можете також залишити і свій відгук. Значить, минулого року це були Zoom Vomero ROAM, плюс були блейзери теж з приставочкою ROAM. Цього року вони вирішили оновити свої найновіші Air Max, це є моделька DN. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до огляду, розпочнемо з дизайну. Загалом їх я вперше побачив в кінці зими минулого року, фотографії, і моє перше враження було вау. Я взагалі не фанат Air Max'ів, там, ну мені десь, можливо, візуально там подобаються, але Air Max це точно не моя історія. І я не фанат DN-ок в тому числі, от, але коли я побачив ось цей силует, особливо верх, тобто мені підошва була взагалі неважлива, я закохався реально у верх. Як на мене, він тут дуже кайфовий, це такий, з однієї сторони, стриманий мінімалізм з ноткою техвіровості, але якщо придивитися, то матеріали верху мають різну текстуру, що робить дизайн не аж занадто простим, і навіть ось цей свуш в передній частині дуже лаконічно сюди вписується. Ну, з верхом тут вдалося просто все. Стосовно підошви, звісно, тут теж суб'єктивно мені не подобається. Загалом, там, мені Ні в одних Air Max, напевне, не подобається ось цей відкритий балон, ну аж настільки відкритий балон. Не знаю, напишіть в коментарях, як вам, для прикладу. Я би, напевне, тут підошву цю просто поміняв на якусь від Zoom ROAM, для прикладу. Це би взагалі була візуально для мене ідеальна пара. Тут невеличке нагадування вам, що весь товар в наявності, в тому числі ці кросівки, ви знайдете на нашому сайті Lishop Store або приходьте в гості у наш офлайн-магазин у місті Львів по вулиці Джохара Дудаєва, 5. А те, чого немає в наявності, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам Інстаграм або Телеграм. Ну і якщо надумаєте собі взяти DN ROAM, промокод, знижка на цю пару ви знайдете в кінці цього відео. Наступне, на що звертаєш увагу, коли береш ці кросівки в руки, це, звісно, вага. Значить, в 41 розмірі важать ці кросівки 405 грам. Для прикладу, базові DN, ось такі а-ля демісезонні, теж в 41 розмірі важать 360 грам. Тобто різниця між осінньо-зимовою версією і, не знаю, літо-весна 45 грам. І по факту це ні про що. Та й загалом 400 грам навіть для демісезонних лайфстайл кросівок це є доволі адекватне значення. Переходимо тепер до підошви. На перший погляд, зовнішня підошва залишилася ідентична, тобто всі контури практично однакові, але все-таки це інша підошва. Тут навіть надпис є, що це є Nike Storm Tread. Це спеціальна технологія зовнішньої підошви від Nike, де текстура і певні елементи зроблені за прототипом зимових шин. Навіть сама гума відрізняється, як для прикладу на звичайних дієнках, тут вона м'якша, тут вона відповідно твердіша. Нема тут якихось умовних соломонівських гострих зубців, але для міста цього протектора цілком достатньо. Ну і з перекатом тут теж все максимально добре. Переходимо тепер до мідсолу і, звісно, до ось цих балонів, тому що вони якраз і лежать в основі всієї модельки DN. DN взагалі розшифровується як Dynamic Air, і по факту це якраз ось ця повітряна вставка, яка розташовується в п'ятці. Вона складається з чотирьох трубок. Ці трубки нібито як мають різний тиск. Чим далі до п'ятки, тим тиск вищий, чим ближче, тим тиск менший. Знову ж таки, я переказую вам те, що говорить Nike. От, і по факту, коли ти йдеш, повітря всередині цих трубок пересувається, і це має створювати якийсь там динамічний ефект. Дивіться, я розумію, що Nike в будь-якому випадку вбахує купа грошей в технології, тобто це не просто вони собі так от придумали, запхали, вбабахали купу грошей в маркетинг і от купуйте новітні Air Max. Я все-таки вірю, ну, чи мені хочеться вірити, Що за ось цими гучними словами все-таки дійсно стоїть якась технологія. Просто окрім ось цього відео, яке ви тільки що бачили, та ось цього красивого моделювання, поєднування і так далі, дійсно є щось толкове. Я би хотів бачити, як воно працює в дійсності, тобто якісь тестування, якісь заміри, тобто щоби воно було чимось підкріплено, ось ці гучні слова. А так, поки це просто повітря в підошві. З другої сторони, я не скажу, що, ну, типу, це там незручно. Тобто я носив ці кросівки, та окей, я їх тестив суто по хаті туди-назад, тобто я їх не юзав там дуже довго, тому що вони буквально там декілька днів назад вийшли, і ми їх зразу, в принципі, отримали. Відчуття загалом прикольні, тобто м'якість в п'ятці відчувається, ну, але м'якість відчувається і в передній частині. До речі, давайте заміряємо дюрометром, що у нас по піні в передній частині. Слухайте, 32, 32, тобто піна в передній частині дуже м'ягенька. Ну, це відчувається, так. Тобто я, в принципі, десь так і думав. Ну і загалом в п'ятці, як бачите, тут теж присутня та ж піна плюс балон. Вони комфортні, але з другої сторони, якби сюди реактивську піну би сюди поставили, чи воно би сильно зробило різницю, я дуже сумніваюсь. Тому якось так, балон є, його не можна назвати поганим, але з іншої сторони нічого революційного я теж не відчув. Переходимо тепер до верху. Як я вже говорив на початку відео, верхня частина візуально це просто моя любов.
Зразу скажу, мембрана в цих кросівок відсутня, але певні водовідштовхувальні властивості кросівки все-таки мають, і для міста цього буде цілком достатньо. Правда, я щось не дуже розумію, чому в промо-компанії цих кросівок Nike показали чувака, який перестрибує калюжу, а не йде по ній. Основа всієї верхньої частини – це неопрен, який прорезинений з внутрішньої сторони.
Як ви зрозуміли, загалом конструкція верху це є по факту два шари. Верхній шар це є ось цей неопрен, який ось тут ще додатково застібається на змійці, сама змійка теж прорезинена. Окрім неопрену, в передній і в бокових частинах йдуть такі прорезинені накладки, які мають зразу таку поцарапану текстуру. Дещо іншої такої ріпстоп структури матеріалу розташований в бокових частинах. Звісно, рефлективний свуш на носку, рефлективний надпис Air Max збоку і рефлективний свуш позаду з внутрішньої сторони. Ну і дві резинові вставки по сторонах, які йдуть таким продовженням ось цієї пластини в середній частині підошви. Це зроблено для стабільності, ну і відповідно для підтримки стопи. Далі розстібаємо змійку, і під нею розташована система швидкої шнурівки, яка додатково в верхній частині, зверну вашу увагу, кріпиться за ось цю петельку. Це таке досить нестандартне і цікаве рішення, яке має практичне застосування. Тобто, коли ти Затягуєш шнурівку, відповідно ховаєш її всередину і застібаєш замок, то в тебе ось ця фурнітура ніде не тікає, не звалюється в сторони, відповідно потім вона може десь там підтискати, от, а вона завжди знаходиться ось тут у верхньому своєму положенні. Ну і основа всієї внутрішньої частини — це теж така а-ля суцільна шкарпетка, зроблена у вигляді доволі такого товстого шару текстилю, що, як на мене, робить ці кросівки підходящими і на зимовий період. Тобто, якщо порівнювати їх і, для прикладу, модельку Zoom Vomero ROAM, то Роми — це таке осінь, ну, зима, легкий мінус, і то недовго перебувати на вулиці. З цими кросівками, я думаю, і в мінус 5, і в мінус 10 можна себе доволі комфортно почувати. Єдине, що не забувайте правильно підбирати шкарпетки. Устілка, в принципі, стандартна, спіни, має бокову підтримку, набивки в п'яточній і в бокових частинах достатньо. Сама п'ятка теж фіксується добре, тобто з цим ніяких нюансів нема. Тепер давайте стосовно вартості і кольорів, а потім вже поділюся своїм враженням і певні нюанси все-таки цієї моделі. Значить, повна вартість в Європі цієї моделі 180 євро. Там по курсу це орієнтовно 9 тисяч гривень. В Україні ця ціна 10 тисяч гривень. У нас в магазині лішоп. Ну і я, як і обіцяв, тримайте 10% знижку на ось цю модель кросівок, тобто вони вам, в принципі, обійдуться в 9 тисяч гривень, в принципі, стільки вони і коштують в Європі. Станом на зараз є буквально декілька кольорів, але вони тільки вийшли, та їх представили в декількох кольорах, пройде трішки часу, варіацій буде, я впевнений, набагато більше. Тепер стосовно підбору розміру. Значить, у мене одна стопа 25,6, друга 25,9. Зазвичай я беру кросівки, там 41 розмір на 26 сантиметрів. Що стосується конкретно цієї версії, то я б рекомендував їх все-таки брати на пів сантиметра більше. Тобто наступний розмір від того, який ви зазвичай носите. Ці кросівки, для прикладу, 41 розмір, 26 сантиметрів, вони теж доволі комфортні. Я не скажу, що я взуваю, відчуваю якийсь там дискомфорт. Ні, вони комфортні, але, знаєте, сидять так досить щільно до ноги. Я розумію, що, для прикладу, якщо їх довго носити, або, для прикладу, я захочу на зиму взути там товстішу шкарпетку, ну, нога прям в них буде дуже плотно сидіти. Тому раджу не ризикувати, а зразу купувати більші. Повірте, ці пів сантиметра вони якраз і добавлять вам в комфорті. Значить, чи підходять ці кросівки на широку стопу? Я сумніваюся. Ну, дивіться, вони у нас є в наявності. В будь-якому випадку ви можете або прийти в магазин поміряти, або замовити і приміряти. Тобто тут з цим взагалі ніяких проблем нема. Скоріш за все, вони вам можуть не підійти, якщо у вас високий підйом. Тому що язичок тут як такий, він відсутній, тобто внутрішня частина йде суцільною шкарпеткою.
Та, вона трішечки тянеться, але кросівки, якщо у вас високий підйом, можуть вас давити саме у цій передній частині. Важко це передбачити, краще, звісно, приміряти. Моє враження по комфорту, по стабільності дуже позитивне. Так, як я сказав, я не відчув якихось нанотехнологій в балоні, але тим не менше кросівки м'ягенькі, при цьому стабільні. І ось ця зовнішня частина, та ось ця верхня зовнішня частина, вона дуже приємно облягає стопу, і відчуття таке, ніби ви в якихось шкарпетках, а не в кросівках. Скажу чесно, я зараз перед таким вибором залишати собі цю пару чи ні, тому що з однієї сторони вони комфортні, мені подобається, як вони сидять на нозі, мені подобаються вони візуально. Навіть коли я дивлюся на них зверху, я думаю, у вас теж були такі нюанси, коли ти дивишся на пару зверху і тобі здається, що вони або заширокі, або взагалі якісь не такі, типу, от, дивишся в зеркало, типу, як вони на ногах, прикольно, або там в когось на нозі. А зверху, типу, ну, це є такий нюанс, не знаю, чи то може в мене тільки так. Менше з тим, ось цей свушик, ну просто бомба, прикрашає цю пару. Ну, коротше, з іншої сторони, мені не подобається цей балон. Причому не подобається мені він суто візуально, я не знаю чого. Якщо порівнювати їх, до речі, з моделькою Zoom Vomero ROAM і брати до уваги саме осінньо-зимовий сезон, то ці однозначно функціонально виграють і за рахунок водонепроникності, і за рахунок своїх зігріваючих властивостей. Ну, тобто, їх не можна навіть порівнювати. Однозначно, ці тут взагалі без варіантів. Чи є аналоги за 9 тисяч? Звісно, є. Я би їх порівняв з тими ж КХ3, та. Тобто візуально це зовсім дві різні пари. Але функціонально все-таки КХ3 за рахунок навіть того ж гортексу і все-таки по матеріалах верху там такий нубукошкіра, от, все-таки вони <laughs> ніби вони в мене тут в руці, вони будуть кращі. От. Але якщо говорити суто про ось ці Air Max DN, то, як на мене, Nike вдалося зробити дійсно хорошу модель. Такий от получився огляд модельки Nike Air Max DN ROAM. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!